Добрий день! Сьогодні у нас сьоме лютого і в А Т Б перший день знижок. І я пішла купити зі знижкою товари, котрі я відмічала в анонсі. Так, в мене напівтвердий сир Гауда. Він у нас сьогодні коштує сто п'ятдесят грамів. Він у нас сто п'ятдесят грамів, це Польща. Він у нас сьогодні коштує сорок дев'ять дев'яносто. Так, булочки сендвіч сім дев'яносто, лаваш Ілона, вірменський чотирнадцять дев'яносто, дві штуки, двісті тридцять грам, дуже смачний. Сир кисломолочний білоцерківський, домашній, п'ять відсотків жирності і триста п'ятдесят грамів, сьогодні коштує сорок чотири сорок. Вершки, вершки просто наше, двісті грамів, сьогодні коштують сімнадцять п'ятдесят вершки. Так, далі вода моршинська, вода моршинська, так, вона коштує дев'ятнадцять двадцять, це без знижки. Так, далі томати, томати тепличні, томати коштують вісімдесят сім гривень вісімдесят дев'ять копійок, два коштують вони вісімнадцять гривень вісімдесят одну копійку. Так, олія, олія у нас олейна, традиційна, вісімсот п'ятдесят мілілітрів, сьогодні коштує сорок гривень дев'яносто копійок. Ну, скотч прозорий, то чоловік купив шістнадцять п'ятдесят, ось такі чотири штучки, шістнадцять п'ятдесят зараз коштує. Огірки. Огірки за кіло вісімдесят п'ять гривень вісімдесят дев'ять копійок. І заплатила я за два огірка двадцять три нуль два. Так, далі цукерки. Цукерки «Білочка», золотий запас, місто Дніпро. Сьогодні у нас білочка коштує сто шістдесят шість гривень дев'яносто копійок, тут чотириста грамів на шістдесят сім гривень. Дуже смачні ці цукерочки шоколадні. Так, соус. Соус у нас торчин сацебелі. Ось такий з прянощами, дуже смачний соус. І коштує він сьогодні двадцять гривень дев'яносто копійок. Так він е, майже тридцять коштує гривень. Ковбаса, ковбасний ряд, це я взяла для своєї собачки. Так, коштує така ковбаска сьогодні двадцять вісім гривень п'ятдесят копійок, тут триста грамів. Перший сорт. Майонез. Майонез щедро. Ось такий шістдесят сім відсотків жирності, сто п'ятдесят грамів. І коштує зараз він шістнадцять гривень сімдесят копійок. Кетчуп приправа Original з оливками. Дуже смачний оцей кетчуп. Мені сподобався з кусочками олівків. І він зараз коштує вісімнадцять гривень дев'яносто копійок. Капуста пекінська. Капуста пекінська, кіло двадцять три гривні дев'яносто п'ять копійок. І вийшло двадцять гривень шістдесят чотири копійки ось така капуста. Груша. Груша у нас киргизька зимова. Коштує другий гатунок і коштує вона за кіло тридцять сім дев'яносто п'ять. Ну, тут майже кіло, і ми заплатили тридцять сім тридцять чотири. Соус щедро, кисло-солодкий. Ось такий соус. У нас абрикос з імбирем. Теж смачний, але мені гостроти щось маловато. І коштує такий соус шістнадцять гривень дев'яносто копійок. Яблуко Гольден. Дуже красивий сьогодні Гольден ми купили. Коштує кіло Гольдена двадцять гривень дев'яносто п'ять копійок, ну, двадцять одна гривня. Тут у нас два кілограма вісімдесят чотири грами на сорок п'ять гривень сімдесят п'ять копійок. Дуже красивий. Так, капуста. Капуста біла качанна. Кіло коштує тринадцять дев'яносто п'ять. Тут два кіло сто двадцять шість грамів. Така тугенька, дуже гарна капустинка. двадцять дев'ять шістдесят шість, ну майже тридцять гривень. І ще купила я шампунь. Теж знижка була ось така шампунь з екстрактом маракуї. Дуже приємний аромат. І знижка була чи тридцять п'ять, чи сорок відсотків, вже не пам'ятаю. І зараз я її купила чотириста мілілітрів за п'ятдесят вісім гривень дев'яносто копійок. Я майже подібну купляла в Єві і вісімдесят п'ять гривень за такий, за такий шампунь віддала. Так що я вважаю, що це дуже вигідна покупка в мене. І взагалі дуже багато в АТБ сьогодні було знижок. І, і знижки такі суттєві. За все я заплатила шістсот двадцять дві гривні п'ятдесят копійок. Всім бажаю гарних покупок. А саме головне – мирного неба. Хай вам щастить, любі друзі, хай все у вас буде гаразд. Всього найкращого. До побачення. Хай щастить.